У Samsung є дуже цікава лінійка під назвою F E. По суті, це трішки дешевші девайси, але начинки як у преміум. Якщо хтось не зрозумів, то це як iPhone S E, тільки у світі Android. Правда, у Samsung виходить набагато краще, ніж у тих самих Apple. Тож у мене зараз на огляді найдешевші навушники від Samsung, це Galaxy Buds F E, в яких є одна кілер фіча. А поки приготуйте для себе щось смачненьке, поставте лайк, підпишіться на цей канал, ну а ми починаємо. Почнемо, як завжди, з комплектації. В коробці ви знайдете самі навушники, документацію, дріт живлення і змінні амбушури. Стандартний комплект без витребеньок. Тепер дизайн і зовнішність навушників. В цілому все дуже класно виглядає, сам кейс завжди буде білим. Якщо будете обирати для прикладу білий колір, то звичайно все буде білим. А ось якщо чорний, або як вони називають графітовий, то зовнішній колір ніяк не зміниться, а всередині кейсу і самі навушники будуть чорними. Щодо дизайну, мені особисто цей квадратний кейс не дуже сильно подобається. Це не тільки F E так зроблений, ще й Galaxy Buds два Pro. Адже раніше Galaxy Buds дві тисячі дев'ятнадцятого року був трохи видовжений, був схожий наче на пігулку. І тримати мені особисто цей кейс набагато зручніше, ніж оцей квадратний. І окей, можете зарахувати це як придирку. Наступне, на що я зверну увагу, це кришка, і вона чомусь рипить і хитається. І дійсно, це питання до Samsung, чому навушники так погано скріплені. Так, це дешеві навушники від Samsung, але є й дешевші навушники від інших брендів, і вони скріплені набагато краще, ніж оці. І до того ж не треба йти далеко, ось бадси мої дві тисячі дев'ятнадцятого року, якими я до сих пір користуюся. Нічого не рипить і не скрипить, і взагалі в закритому вигляді вони як моноліт. Якщо відкрити ці навушники, то звичайно з девайсами від Samsung буде дуже гарно під'єднуватися, це також величезний плюс до досвіду користування. До речі, саме час поставити лайк, підписатися та поставити дзвіночок. Також підписуйтесь на мій Instagram, TikTok та Telegram. В останньому я публікую новини зі світу технологій, там дуже цікаво. Усі посилання ви знайдете в описі під цим відео. І нещодавно з'явилася нова функція спонсорства, тож за бажанням можете підтримати мене і гривною. А я в свою чергу буду пробувати робити якийсь ексклюзивний контент саме для вас. І вже є перший спонсор, це Seed Channel. Дуже дякую за підтримку. Тепер самі навушники, вони виглядають майже ідентично з моїми Galaxy Buds дві тисячі дев'ятнадцятого року, але вони трохи менші. Триматися, звичайно, вони будуть дуже добре і випадати не будуть. До того ж, зверху над навушником є такі крильця, які ще більш надійно будуть фіксуватися у вусі. До того ж, як я казав раніше, є також змінні амбушури, тож якщо не підійде, зможете обрати найоптимальніший для себе варіант. Із приємних функцій, звичайно, якщо ви будете виймати навушники з вуха, то музика перестане грати. І також є захист від вологи по стандарту ай пі ікс два. Але це не означає, що ви зможете слухати музику і купатися для прикладу в душі, ні. По цьому стандарту навушники не бояться попадання невеликої кількості крапель на зовнішню частину навушників.
Тобто це для того, щоб можна було спокійно займатися спортом. В цілому навушники, що дуже круто, не виглядають дешевими, як на мене, це величезний плюс. До того ж, сенсорна панель на новому навушнику стала плоскою. Як на мене, це не має великої прям суттєвої різниці, але можливо комусь ця особливість подобається. Жести усі стандартні і не будемо на цьому зациклюватися. Для того, щоб зробити більш гнучкі налаштування, треба завантажити окремий застосунок Wearable. І там можете крутити еквалайзери, сенсорні управління і так далі. Я користувався, і це доволі зручно. Далі та сама кілер фіча, яка є в цих навушниках, і ви також його можете налаштувати в застосунку, це A N C або ж активне шумопоглинання. Але, на жаль, тут немає усіляких адаптивних або ще якихось приколів, тут є тільки три режима. Це включити, виключити і Ambient Sound або ж звуковий фон. І це дійсно працює, правда, порівняти з іншими навушниками я ніяк не можу, адже це перший раз, коли я протестив цей режим. Працює непогано, для прикладу, коли ти тільки вмикаєш цей режим, то через дві секунди дуже плавно глушаться якісь звуки. Для прикладу, вентилятор, який був в метрі від мене, дуже плавно пропав, і мені цей ефект дуже сильно сподобався. Але, на жаль, деякі інші звуки не пропали, грубо кажучи, десь вісімдесят відсотків тільки зникає. Але це також непогано, адже якщо увімкнути якусь музику, вже не будете так сильно звертати на це і увагу. З просторовим звуком я вже давно знайомий, адже в моїх Buds вони є і працюють вони так само. Через мікрофон транслюється звук у навушники, і так ви чуєте все навколишнє середовище. Звук цілком непоганий, порівняно з моїми минулими, вони стали трішечки гучнішими і чіткішими, як на мене. Я дуже сильно люблю, щоб баси бахкали якомога краще, але тут немає такого вау-ефекту. По суті, як і мої минулі, але трішки краще, як я казав раніше. Як на мене, J B L Wave Buds, про які я раніше робив огляд і які коштують дешевше, бас краще, ніж в обох оцих Galaxy. Підсказку я залишу ось тут, можете його потім переглянути. Якщо зайти на є-каталог і в пошуку написати Samsung, то нам покажуть усі доступні моделі. Давайте для порівняння закинемо наш Samsung Galaxy Buds F E разом з ним нещодавні новинки Samsung Galaxy Buds три та Buds три Pro і також минулорічні навушники Samsung Galaxy Buds два та Buds два Pro. При прямому порівнянні характеристик навушників можна побачити, що Buds F E не відстає від більш старших моделей. Для прикладу, Buds два майже нічим не краще за модель F E, але коштує в середньому майже на одну тисячу гривень більше. Більш дорожча версія Buds два Pro має вже декілька переваг над F E, такі як новіша версія Bluetooth, трохи краще звук, краще захист від вологи, але в середньому коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень, коли F E тільки три тисячі п'ятсот гривень. Ну і звісно новинки, які вийшли нещодавно. Видно, що Samsung попрацювала над навушниками, але звичайно і коштують в два або в три рази дорожче, ніж F E. Якщо натиснути на навушники Buds F E, ви перейдете на сторінку з ними і зможете переглянути фотографії якраз цих навушників і кейс в білому і чорному кольорі. Також у вкладці «Де купити» можете обрати магазин, який найбільше вам підходить. І якщо зайти на динаміку цін, то можете побачити, чи не піднімалася ціна перед знижками, доволі зручно. Посилання залишу в описі під цим відео. Автономність. Samsung заявляє про шість годин автономної роботи з увімкненим режимом шумопоглинання та майже дев'ять годин без.
Я ще не зміг так довго їх використовувати, щоб це перевірити, але десь дві-три години я використовую, ще половина заряду була. Тож час роботи, заявлений в компанії, приблизно сходиться. Як на мене, це доволі класні навушники за свою ціну, які мають все, що потрібно для комфортного прослуховування музики з активним шумопоглинанням. Як на мене, це величезний плюс. І, звичайно, набагато краще використовувати ці навушники в парі із Samsung. А вам дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на цей канал, а з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!